Вітаю вас, діти, на нашому занятті з розвитку мовлення. До нас у гості завітала Катруся. Вона хоче нас запросити до себе у гості. Її сім'я переїхала до нового будинку, і тепер у неї є своя окрема кімната. Катруся сама наводила порядок і складала свій одяг. Ой, а щось я не розумію, чому дверцята шафи не закриваються. Так-так, у гості нас запросила, а ось порядок у шафі не навела. Діти, давайте допоможемо Катрусі. Перед тим, як складати на поличках одяг, треба пам'ятати, що одяг буває різний. Давайте з вами пограємо в мовленнєву гру, яка називається «Одяг який?». Повторюйте разом зі мною. Одяг який? Домашній. Одяг який? Брудний. Одяг який? Робочий. Одяг який? Мокрий. Одяг який? Сухий. Одяг який? Чистий. Одяг який? Жіночий. Одяг який? Дитячий. Одяг який? Чоловічий. Одяг який? Військовий. Одяг який? Дірявий. Одяг який? Новий. Одяг який? Осінній. Одяг який? Весняний. Одяг який? Зимовий. Одяг який? Літній. Одяг який? Святковий. Одяг який? Спортивний. Одяг який? Вишитий. Одяг який? Національний. А зараз я вам пропоную розучити чистомовки для того, щоб правильно і чітко промовляти слова. Повторюйте разом зі мною. Ба-ба-ба. У Олі нова шуба. Во-во-во. У Валі мережево. Зон-зон-зон. У Зої комбінезон. Ка-ка-ка. У Петрика сорочка. Діти, давайте пограємо в гру, яка називається «Підбери одяг по сезону». Вам треба підібрати набор одягу, який підходить до пори року, намальованому на картинки.
Правильно, зимою ми носимо теплу шапку, шубу і шарф. Наступна пора року – весна. Правильно, весною ми вдягнемо штани, светр і кросівки. Наступна пора року – осінь. Правильно, осінню ми можемо вдягнути куртку, гумові чоботи та взяти парасольку. Літо. Правильно, літом ми вдягнемо шорти, спідницю, літню сукню. Молодці, діти, я пропоную вам пограти ще в одну гру, яка називається «Один, два, багато». Наприклад, повторюйте разом зі мною. Одна сорочка, дві сорочки, багато сорочок. Один шарф, два шарфи, багато шарфів. Одна спідниця, дві спідниці, багато спідниць. Одна куртка, дві куртки, багато курток. Один светр, два светри, багато светрів. Одна шуба, дві шуби, багато шуб. Одна шапка, дві шапки, багато шапок. Один комбінезон, два комбінезони, багато комбінезонів. Молодці, діти! Катрусі сподобалося, як ми грали. Ми з вами добре попрацювали, допомогли Катрусі. Тепер її речі всі на своїх місцях. Діти, вам сподобалось, як ми сьогодні допомагали Катрусі? Які нові слова ви запам'ятали? Що б ви хотіли повторити? Чекаю ваші відповіді. А сьогодні я вам кажу до побачення, до нових зустрічей. Дякую за увагу!